Добрий день, діти! Сьогодні я вам пропоную завітати в гості до однієї родини. Це хлопчик Андрійка. Він живе разом з татом та мамою. У них дружна родина, в якій всі піклуються один про одного та допомагають. Незабаром у Андрійка день народження, і він запросив в гості своїх друзів. До зустрічі гостей треба підготуватися. Мама сказала Андрійку, що їй потрібна його допомога. А давайте і ми теж допоможемо. Спочатку треба засервірувати стіл. Який посуд нам знадобиться? Звичайно ж, тарілки. Вони бувають різного кольору, розміру та форми. На яку геометричну фігуру схожа ця тарілка? На круг. Чи однакові за розміром ці тарілки? Ні, вони різні. Скільки великих тарілок? Дві. А скільки маленьких? Три. Яких тарілок менше, великих чи маленьких? Великих. А ось інша тарілка. На яку геометричну фігуру вона схожа? На квадрат. Діти дуже полюбляють пити різні соки, напої, тому обов'язково нам знадобляться стакани. Давайте порахуємо, скільки в нас стаканів. Один, два, три, чотири. Всього чотири стакани. Окрім посуду, нам знадобляться столові прибори. Виделки, ложки, столові ножи. Обов'язково на стіл треба покласти серветки. На яку геометричну фігуру схожі ці серветки? На квадрат. А на яку геометричну фігуру схожа ця серветка? На трикутник. Тепер можна засервірувати стіл. Подивіться уважно і скажіть, який предмет знаходиться по центру? Тарілка. Які предмети знаходяться справа від тарілки?
Ніж та ложка. А який предмет знаходиться зліва від тарілки? Виделка. Що лежить під виделкою? Серветка. Молодці! Стіл засервірували. Тепер треба приготувати смачні страви. Для цього тата пішов до магазину та купив продукти. Давайте розглянемо та назвемо їх. Риба, батон хліба, яєчки, перчик, морква, цибулина та помідор. Діти, будьте уважними та визначте, які з цих продуктів тут в однині, в кількості один. Визначилися? Давайте перевіримо. В кількості один тут знаходиться риба, батон хліба, цибулина та помідор. Коли предмет один, його позначають цифрою один. Запам'ятайте, цифра один. Ну що, стіл засервірували, страви приготовлені, чекаємо на гостей. А ось і гості завітали до Андрійка. Давайте порахуємо, скільки друзів прийшло до нього на день народження. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять друзів. А скільки серед них дівчаток? Правильно, дві дівчинки. А скільки хлопчиків? Три хлопчика. Кожен гість приніс один подарунок. Подумайте та скажіть, скільки всього подарунків отримав Андрійко? Стільки ж, скільки і гостей. П'ять подарунків. Молодці. Гостей запросили до столу.
Подивіться уважно, чи всім гостям вистачить стільців? Скільки стільчиків? Один, два, три, чотири. Всього чотири. А скільки в нас гостей? П'ять. Скільки стільчиків не вистачає? Одного. Правильно. Давайте додамо один стільчик. І тепер стільчиків і гостей порівну. Друзі гарно святкували день народження, розважалися, веселилися, гралися. І Андрійко, і його гості отримали задоволення. Сподіваюсь, що свій день народження ви теж гарно святкуєте разом з друзями. До побачення!